Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Я хочу показати вам дуже цілющий чай, який заспокоює шлунково-кишковий тракт, налагоджує роботу всієї травної системи, поступово припиняє різні болі і дуже допомагає. Але це індивідуально кожен сам повинен спробувати і перевірити. Це відбувається поступово, не за один раз. Для цього я використовую гвоздичка на чашку 200 грам. Я її так теж замотую на рушничком таким. 4 гвоздички, 4 гвоздички, насіння кропу, чайник уже кипить, щіпочку насіння кропу. Насіння кропу, звичайне насіння кропу, насіння коріандру, теж таку ось щіпочку. Закидаємо. І насіння зіри чи кумин називається. Теж таку беру щіпочку. А також додаю для приємнішого смаку чебрець. Ось такий у мене свій росте. І щоб було менше дубильних речовин, то отак листочки обдираю із гілочок, тому що в гілочках більше дубильних речовин і він такий буде більш жорсткіший. Тобто, якщо є якісь уже проблемки в шлунково-кишковому тракті, то дубильних речовин бажано, щоб було менше. І заливаю кип'ятком, чайник закипів, заливаю.
В чай я не використовую цукру вже давно, зовсім не споживаю цукру ні в які напої. І накриваю блюдцем зверху. І так воно закутане, хай постоїть 10-15 хвилиночок. Тоді чай я проціжую на ситечко і в іншу чашку. І можу додавати в такий чай для приємнішого смаку воду сваляву мінеральну або поляну квасову. Я купую таку і таку, і почергово спочатку бутилочку сваляви я п'ю якийсь період часу, потім поляну квасову. В чаї, які я заварюю, я додаю трошечки мінеральної такої водички. Зовсім трошки. Там пару ложечок можна, якщо чай ще гарячий, і воно якраз трошечки охолоджує. Це дуже корисний чай. Я спробувала і мені подобається. А ви не вірте, ви перевірте, будьте собі здорові. І дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюся, все корисно. І як вам картинка, напишіть, як подобається. Я старалась. <laughs> Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!